Доброго дня, шановні друзі. Придбав у Вало такі два світильничка U S B. Дуже непогана річ. Був товар дня. Придбав собі два штучки. Ціна дуже гарна. Ліхтарик U S B Torch L E D Black. Чорний, такий симпатичний. Взагалі мені дуже сподобався. Ось такий він гнеться. U S B. Я думаю, при виключенні світла в Powerbank вставив і дуже круто. Я думаю, це така річ цікава. Ось так світить від U S B. Купив собі дві зразу, бо ціна дуже приваблива. Як то кажуть, і не жалію. Ось ще один такий самий. Наприклад. Так само світить. Вообще непогано. Сказав би, дуже хорошо. Тому хто бажає, беріть Вало. Ліхтарик U S B Torch L E D Black. Дуже хороша штука. Тут у різних кольорах є: синя, біла, зелена, жовто-оранжева, розова. Ну і відповідно чорна. Я собі взяв чорну. Все світло виключили, павербанк включив. Навіть дві зразу ж в павербанк включив і дуже світло, дуже світло. Тому, будь ласка, хто бажає, замовляйте. Дуже класна штука.